Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо приємність поспілкуватися вже з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий. Вітання, пане Євгене, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Євгене, з вами хочемо обговорити законопроект про мобілізацію. Зараз тривають дискусії і в парламенті, і в комітетах, і в суспільстві. Українці обговорюють ті пропозиції, які надійшли, і, зокрема, і від військових, від Генштабу для того, щоб посилити мобілізацію. Але цікаво почути вашу думку загалом, чому саме зараз ось з'явилася така потреба, чому цей закон, можливо, не був прийнятий ще в дві тисячі двадцять другому році, наприклад, після звільнення Харківщини, чому саме зараз? І чи є там якісь такі нюанси, які б ви, можливо, не хотіли, щоб вони були прийняті? От, для прикладу, мій колега, який теж ведучий Святослав Лесюк, який приходив у відпустку, і ми з ним спілкувалися тут в студії, він казав, що він би хотів, щоб цей законопроект повністю був прийнятий, але він розуміє, що депутати все-таки там додадуть своїх правок, і він трішки буде змінений. А на вашу думку, чи варто там щось змінювати?
Так, ну, поїхали послідовно, бо ви задали одразу кілька дуже різних питань.
Так.
Е, питання, питання перше, е, чому він зараз потрібний, це взагалі е, помилкове запитання. Він потрібний не зараз. От питання, чому його тільки зараз обговорюють, це абсолютно не про те, чому це зараз потрібно. Е, насправді потреба в цій мобілізації виникла восени двадцять другого року. От і от наш з вами зараз діалог, і оті обговорення в комітетах і в е, суспільстві, от вони мали відбуватися у жовтні двадцять другого року, а не у січні двадцять четвертого. Справа в тому, що до вересня двадцять другого року, скажімо, залишалась певна інтрига, чи піде Путін на велику мобілізацію в Росію. В вересні двадцять другого року питання знялось, Росія розпочала масову мобілізацію. І от в той момент, насправді, от як двічі два було очевидно, що ми теж цього не уникнемо. Ну, є деякі закономірності, через які, ну, просто не стрибнеш, не стрибнеш через голову. Е, можна воювати е, значно меншими силами, ніж твого ворога, е, тільки за умови, якщо ти технологічно стоїш на голову вище. От якщо в тебе технологічна різниця, як в американської армії з Талібаном, тоді так, тоді може бути співвідношення бійців один до десяти і так далі. Але ж, ну, я думаю, ні для кого не секрет, що в нас з росіянами трошки не така картина. Ми в кращому разі в одній ваговій категорії, в кращому разі. Ми на одному поколінні технологій, тобто це переважно дискотека вісімдесятих з деякими доповненнями більш нових систем. Ми загалом воюємо абсолютно всім тим самим спектром озброєнь, часто навіть одними і тими самими радянськими моделями. Ну, в нас з'явились деякі натівські, вони трохи краще, але це саме про трохи краще, це не про принципову різницю. А натомість кількісно в росіян, вибачте мене, значно більше. Ну і ще й насправді деякі види озброєнь, наприклад, балістичні ракети і крилаті ракети, яких в нас або зовсім нема, або майже нема.
Тобто технологічно ми в кращому разі в одній ваговій категорії, от, і з цього просто автоматом витікає, що значить і кількість бійців має бути як мінімум співставна, як мінімум еквівалентна. Ну, а по-хорошому, якщо ми хочемо швидше закінчити цю війну і закінчити переможно, то взагалі-то бажано було б ще й створити перевагу над ворогом. І е, оці, ну, ці речі, які я зараз пояснюю, ну, правда, вони доволі очевидні, чесно. Ну, от воно реально як двічі два. І оце двічі два було очевидно в вересні двадцять другого року. Але, на жаль, українське суспільство просто в упор не захотіло це, е, власне, бачити. Ми в точності з мобілізацією повторили оту історію, що взагалі з підготовкою до Великої війни. Пам'ятаєте, як нас чотири місяці всі попереджали, що ось-ось до вас прийдуть. Нам вже друкували в газетах карти зі стрілочками, звідки саме прийдуть. І от рівно по цих стрілочках вони двадцять четвертого лютого і зайшли. А ми до двадцять четвертого лютого ми як мантру повторювали, а ми будемо смажити шашлики. От великої війни не буде, бо ми її не хочемо. От е, магічне мислення насправді абсолютно нереалістичне, і е, ми за це магічне мислення заплатили абсолютно страшну ціну, ми за це заплатили життями кращих із нас навесні двадцять другого року. Але після цього ми все одно нічому не навчилися. От коли виникла ситуація з мобілізацією, восени двадцять другого року виникла, ще раз повторю, е, ми вирішили знову вести себе як діти. Знаєте, як діти, які отак от складають руки над головою і кажуть, я в доміку. От, от ми е, прожили весь двадцять третій рік в стилі фільму «Не дивись в небо». От тільки в нашому варіантом цієї мантри «Не дивись в небо» було «Вірую в зе ес у». От ми самі собі чомусь вигадали, от, що оті люди, які пішли на війну в двадцять другому році, от вони нам цю війну вже до перемоги й довоюють. А наша справа просто посидіти за їхніми спинами і почекати. Ну, е, насправді ми і так, е, ти, ми весь час воювали значно меншими силами, ніж нашого ворога. І ми і так здобули дійсно фантастичні здобутки при такому співвідношенні. Ну, але, знаєте, у всього є межа. От ми і так максимально виконали, ну, ми максимально використали оту перевагу, яку давала більша мотивація наших бійців. А це була насправді наша єдина перевага при тому, що кількість у нас весь час було менше. Ми цю перевагу використали і перевикористали, дуже багато на цьому здобули, але у всього є межа, і от під кінець двадцять третього ця межа досягнута. Все. От ті люди, які вже воюють, от вони вже точно не довоюють нам до перемоги. От вони можуть, ще, якщо ми далі будемо впиратися і не визнавати реальність, то вони ще кілька місяців протримають нам фронт. От ми можемо ще кілька місяців посидіти в теплій ванні в тилу, знову повторюючи цю мантру вірою в зе ес у, а потім ці люди просто закінчаться.
От, ну, здається, до нас починає доходити, що ці люди скоро закінчаться. І е, в результаті з запізненням на більш ніж рік ми нарешті зараз проходимо ту фазу заперечення, торгу. Я навіть не бачу, що вже почалась фаза прийняття. От е, стосовно того, що мало статися восени минулого, поза минулого року. Ми, наздо, ми і так цим законом ми наздоганяємо потяг, який рік як пішов. Ми і так тепер бігом, пішечки чи на дрезині намагаємося зачепитися за останній вагон. І це треба тепер робити чим швидше. Саме тому, що вже дуже пізно, але поки ще не запізно. Пограємося ще півроку, в принципі, вже можна буде не проводити.
Пане Євгене, але даруйте, все-таки ж мобілізація, вона тривала всі, весь час протягом цих майже двох років, і то, на вашу думку, так.
Вона тривала, але так, ви праві, вона тривала. Але вона тривала е, абсолютно незадовільним темпом. Реально велика мобілізація в нас відбулася е, на початку двадцять другого. От весною влітку двадцять другого сімсот тисяч людей практично одночасно стало до лав зе ес у. Це величезна мобілізаційна хвиля і, е, до речі, це до питання, чи ми можемо зараз набрати півмільйона одною хвилею. Зверніть увагу, ми сімсот тисяч вже одною хвилею набрали. І не то, що нічого поганого не сталося, а навпаки, в такий спосіб з'явилась, власне, наша армія. Вона, і вона виявилась дуже боєздатною, і оте диво, яке ми зробили в двадцять другому році, це зробила ота перша хвиля. От тому насправді нічого не за... Але далі, власне, замість хвилі пішов струмочок. Пішов струмочок, який в кращому разі дозволяв компенсувати втрати, а насправді навіть на це в результаті не вистачило. От, і під кінець наступу двадцять третього року ми сильно виснажені, і людей просто фізично на фронті не вистачає. От нарешті ми не можемо це більше не помічати, і тому зараз з'являється цей законопроект. Тепер про конкретно цей законопроект. Враховуючи сказане перед цим, а те, що він і так запізнився на рік, ну, на, як на мене, нема часу гратись з перевнесенням цього законопроекту, з альтернативними проектами. От треба цей голосувати в першому читанні за основу, як на мене, от прямо на цьому тижні, який почнеться. Але за основу і одразу вже е, голосувати остаточно друге читання – це різні речі. От я, наприклад, ну раптом би я був депутатом, я б голосував зараз за перше читання, але не за друге. Там є деякі речі, які дійсно потребують доопрацювання, і які цілком можна доопрацювати не шляхом перевнесення, а саме в класичному режимі депутатські правки між першим та другим читанням. На мою думку, деякі з таких правок найбільш важливі. От е, почнемо з терміну служби. Дуже важливо, що цей закон вводить граничний термін служби. Це принципово важлива норма, без якої взагалі, я думаю, цей закон був би неробочим.
І те, що термін тридцять шість місяців, це об'єктивна реальність. От просто не вийде зробити менше. Люди, які пропонують зробити вісімнадцять місяців чи там навіть двадцять чотири місяці, це, вибачте, це саме дешевий популізм найгіршого штибу. Бо якщо ми вводимо зараз е, навіть двадцять чотири місяці, то це нам через два місяці треба, треба демобілізувати сімсот тисяч людей одною хвилею. Ну, самі розумієте, що ми за два місяці їм заміну не знайдемо. От, а от е, тридцять шість місяців – це реалістична цифра. Але е, є велика різниця відслужити тридцять шість місяців е, навіть на дуже важкій та важливій роботі, наприклад, збиваючи шахеди під Києвом, наприклад, десь в логістичних підрозділах, е, в рембаті чи навіть в госпіталі. Це дуже тяжка робота, насправді, дуже потрібна. Але це абсолютно не те саме, що тридцять шість місяців в Авдіївці або в Кринках. От це не тридцять шість місяців Бахмута. Тому от цю норму про тридцять шість місяців, на мою думку, необхідно і достатньо доповнити одним буквально рядком, що е, саме перебування на нулі, тобто, власне, не служба, а участь безпосередня в боях, рахується день за два або навіть день за три. Все. І тоді ця норма стає ідеальною, і це вирішується одразу два, два питання. По-перше, це ми першими тоді демобілізуємо тих, хто саме найбільше відвоювали, а відповідно залишили найбільше здоров'я, найбільше зараз вимотані і фізично, і морально. Тобто їх дійсно треба першими повернути додому. А по-друге, це ще й розтягне демобілізацію в часі. Справа в тому, що на нулі кожний боєць пробув свій час. Цей час не однаковий. І, відповідно, не буде одної великої хвилі масового дембеля, а буде поступовий дембель саме різних людей в різний час. А це дає можливість нормально підготувати їм заміну. От, е, і технічно, до речі, виконати саме таку норму нема жодної проблеми, на щастя. Справа в тому, що зараз е, іде різна оплата на нулі і не на нулі. Таким чином, всі фінчастини кожної військової частини ведуть дуже докладний облік, скільки днів кожний боєць на нулі, а скільки теж служить, але не на нулі. Так, тобто е, облік вже є. Все. Далі це автоматично перераховується в те, скільки днів хто відслужив по коефіцієнту, і кожен отримує свою дату дембеля. От е, це, на мою думку, принципова правка. Наскільки я знаю, депутати її реально обговорюють, і вона має серйозні шанси бути підтриманою. Далі, цей законопроект е, дає, ну, буквально термоядерну зброю в руки воєнкомам.
Так.
Це е, про адміністративні санкції за ухилення від обліку. Е, сам факт цих санкцій, як на мене, необхідний критично, бо наразі в нас найбільша дірка в старому законі е, це те, що от якщо ти вже одягнув піксель, в разі чого ти одразу дезертир.
Але якщо ти просто відмовляєшся отримувати повістку, відмовляєшся ставати на облік, це дрібне адміністративне правопорушення, заплатив штраф тисячу сімсот гривень, гуляй далі. Ну, е, це не діло. Дійсно, треба, е, там вводяться дуже суворі адміністративні стягнення і дійсно значні розміри штрафів, і блокування банківських карток, блокування водійських прав і так далі. Це необхідно. Більш того, чесно кажучи, я б це навіть зробив ще суворішим. Тобто, щоб ці адміністративні стягнення застосовувались тільки один раз. А якщо ти повторно вчиняєш те саме порушення, то це вже кримінал. Але, да, так само я розумію, чому накладатимуть ці санкції не суди, як було б насправді нормально, а накладатимуть самі воєнкоми. Ну, е, чисто фізично, якщо ми зараз завалимо суди десятками тисяч ухилянських справ, судова система просто колапсує за тиждень. Вона і так ледве справляється з тим потоком справ, які зараз ідуть. Насправді сильно пробуксовує. Якщо зараз звалити оцей потік ухилянських справ, все, вважайте, що у нас нема судової системи, а відповідно це все стає неробочим. Тому, на жаль, так, це треба дати в руки саме воєнкомам. Але якщо ми їм в руки таке даємо, то це треба збалансувати е, запобіжниками від зловживань. Бо от в тому вигляді, як зараз, воєнкомам не просто дозволяють зловживати, а їх просто припрошують. Зловживайте вперед. От, ну, знаєте, як сказано в «Отче наш», от і не дай нам спокуси понад наші сили. От воєнкоми живі люди. І нинішнє формулювання закону не просто створює спокусу, а таку спокусу, що не кожний встоїть. Далеко не кожний. Тут е, треба чітко, е, ще раз, я за оці страшні термоядерні адміністративні санкції, навіть за те, щоб їх посилити, але має бути прописаний механізм апеляції, тобто механізм оскарження цих санкцій. І, вибачте, оскарження не в цього ж воєнкома чи його начальника, а в незалежній інстанції, судовій чи не судовій, це складне питання, це треба вирішувати. По-хорошому в судовій інстанції питання, чи суди потягнуть стільки справ. От це один момент. А другий момент – це те, що має бути призначено покарання за незаконне накладання цих санкцій. Тобто, щоб воєнком, який саме вирішить позловживати, от щоб він знав, що а якщо його зловживання буде доведеним, то тоді сяде вже не ухилянт, а він. От і в такому разі це буде нормально збалансовано. Ми хочемо збільшити взагалі відповідальність, але відповідно це має бути процес в дві сторони. І відповідальність, скажімо, рядових громадян військовозобов'язаних, але і відповідальність, вибачте, державних службовців перед цими громадянами. Тоді це нормальна робоча схема.
Пане Євгене, ну а як на мене, однією із найбільш суперечливих норм цього законопроекту є скасування такої категорії, як обмежено придатний. Яка ваша думка стосовно цього? Чи не трапиться так, що всі ці обмежено придатні стануть придатними?
От саме стосовно цього в мене думка доволі категорична. Я взагалі категорично проти цієї інновації.
Нинішня система з трьома категоріями – придатний, обмежено придатний, непридатний, вона якраз розумна і логічна по своїй суті. Там далі можна дивитися, які саме діагнози вважати придатними, які там частково придатними. Але сама градація абсолютно правильна. Є люди, які здатні виконувати бойові завдання, вибачте мене, бігати в броніку, повзти під вогнем по-пластунськи, там окопуватися лопатою, це насправді робиться ніякими не там неземлеройними машинами і так далі. Є люди, в яких вистачить здоров'я на це. Є люди, в яких на це здоров'я абсолютно не вистачить, але які цілком здатні служити в ремонтному батальйоні, в шпиталі, в, власне, в тих самих логістичних підрозділах і штабах. І хай вони служать. Справа в тому, що ноль – це далеко не вся армія. Більш того, це менша частина. От бійці на нулі – це верхівка айсберга. От в американській армії там є норматив, що на одного бійця, який, власне, виконує бойову задачу, приходиться одинадцять, які його забезпечують. Ну, ясно, що в нас під час війни співвідношення далеко не таке. Але я думаю, що не сильно помилюся, якщо скажу, що на одного бійця на нулі приходиться троє-п'ятеро, які мають забезпечити, щоб взагалі працювала оця вся величезна армійська машина. От, е, тому, е, насправді, е, оця градація з обмежено придатними, вона абсолютно якраз логічна. От люди можуть служити, але не можуть воювати. Якщо прибрати цю категорію, то тоді одне з двох. Або ми вважаємо, що придатні для служби тільки ті, що абсолютно здорові, ну то вибачте, в нас тоді не вистачить людей не те, що на нулі, в нас взагалі тоді виявиться, що е, служити може абсолютно меншість населення. Або навпаки, ми прирівняємо всіх обмежено придатних до просто придатних. Тобто дві руки, дві ноги є, значить ти вже здатний виконувати саме бойові місії. І тоді ми матимемо величезну кількість небойових втрат, тобто людей, які стануть інвалідами або помруть, просто навіть не доїхавши, власне, до нуля. От кому це треба? Ну, вибачте, точно не армії. От армії якраз треба, щоб в ній, щоб в ній були і ті, хто воює, і ті, хто цих воюючих забезпечує. Тому я не розумію, звідки взагалі взялася ця норма про е, ліквідацію проміжної оцієї градації обмежено придатних. Цю норму, на, на мою думку, треба просто залишити в такому вигляді, як вона є в чинному законі.
Мгм. Е, Пане Євгене, ну і ще, е, що дуже часто можна почути е, від людей, е, зокрема, е, що було би справедливо, якби е, на фронт так само відправилися і, е, наприклад, працівники поліції, пенсіонери, ті самі е, п- і різних спецслужб. Як ви вважаєте, е, чи е, дійсно вони мали би посилити наші Збройні сили?
Ну, я, я тут зараз навіть не так про справедливість, як ще й про практичну потребу. Тут дійсно два різних питання.
Угу.
Це питання про поліцейських, ес бешних тощо пенсіонерів і про діючих, скажімо так, службовців цих всіх служб. Це два різних питання. Питання про діючих поліцейських, там, працівників НАЗК, НАБУ, фіскальної поліції тощо, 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 це не норма цього закону, а це взагалі підзаконка. Це просто питання, Кабінет міністрів е, має встановлювати квоти для бронювання. На сьогоднішній день всі працівники цих служб на сто відсотків заброньовані. Питання, чи дійсно нам в мирний час їх стільки, фу, вибачте, в воєнний час нам стільки їх треба в тилу. На мою думку, можна було б десь на третину, скажімо, скоротити. Тобто просто ті, що лишились би, виконували е, роботу не на повну ставку, а на півтори ставки. І нічого б страшного від цього не сталося. Це не найбільша, скажімо так, тягота, яку е, можна, скажімо, потерпіти під час Великої війни. А десь третину можна було б, ну хай не третину, може чверть, можна було б дійсно мобілізувати. Але це питання саме підзаконки, це питання квот на бронювання. А от питання з військовими пенсіонерами потребує дійсно, ну військовими, вибачте, ну, от, пенсіонерами правоохоронних органів та спецслужб. Так от, воно потребує саме законодавчого регулювання. От вони наразі всі стоять на так званому спецобліку. Що це означає? Це означає, що мобілізувати їх можуть тільки їхні ж служби. От якщо ти був поліцейським або СБшником, то тебе може мобілізувати тільки Нацполіція або ес бе у. От, е, а ці служби забиті, там штатка переповнена, вони не збираються нікого своїх пенсіонерів мобілізовувати. Нагадаю, щоб слово пенсіонери не вводило в оману, ми говоримо переважно про мужиків років так сорок п'ять п'ятдесят. От тому що з, із спецслужб виходять на пенсію дуже рано, просто по вислузі. Так от, власне, е, ці спецслужби їх не мобілізовують, бо не треба, бо нема куди. А воєнкоми їх мобілізувати до зе ес у не можуть, бо вони не підлягають навіть обліку у зе ес у, вони на спецобліку. І оце, на мою думку, чітко треба врегулювати цим законом, тобто ліквідувати взагалі на воєнний час таке поняття, як спецоблік.
Мгм. Пане Євгене, ну і стосовно інвалідів третьої групи, то на вашу думку, чи їм місце в зе ес у, чи, можливо, дійсно десь напередку, чи в тилу?
Дивіться, поняття інвалід, воно дуже розтяжиме. От я тут не оперував взагалі поняттям інвалідності.
Угу.
От є чотириста другий наказ Міністерства оборони. чотириста другий наказ не прив'язаний до груп інвалідності. От він чітко регламентує, з яким саме діагнозом, якого ступеню людина є придатною, непридатною або обмежено придатною. І от всі ці речі можна регулювати не законом, а саме в межах чотириста другого наказу. Якщо є потреба переглянути і вважати деякі діагнози такими, які роблять людину е, обмежено придатною, наприклад, замість непридатної, то оце робоче питання, яке мають обговорити між собою Міноборони та Міністерство охорони здоров'я. От, до речі, але наскільки я знаю, в чотириста другий наказ якраз зміни вже вносились минулого року. Тобто там і так дуже багато, скажімо, обмежено придатних стали тепер придатними, а багато непридатних стали у військовий час обмежено придатними. Тобто, наскільки я розумію, саме питання діагнозів вже достатньо і так достатньо жорстко відрегульовано, і нема чого там особливо міняти. Тому, а, а до інвалідності чотириста другий наказ не прив'язаний взагалі. Тому тут я реально не зовсім розумію, про що взагалі мова.
І на сам кінець, пане Євгене, так.
Звільняють не по групі інвалідності, а звільняють саме по конкретному діагнозу.
Пане Євгене, на сам кінець стосовно того, на вашу думку, то коли буде цей прийнятий закон і чи буде дійсно багато правок? Адже бачимо вже заяви деяких народних депутатів про неконституційні норми, корупційні ризики, деякі взагалі заявляють, що треба збільшити в два рази зарплату для тих, хто буде мобілізований. Як ви ставитеся до таких пропозицій?
Ага, і це якраз теж чомусь їм видається нормою закону. При тому, що грошове забезпечення <laughs> визначається взагалі не законом.
Так.
Ну от, чесно, от популізму довкола цього законопроекту, на жаль, просто цілий парад. І це взагалі, ну, насправді тут треба базово розуміти одну дуже просту річ. Ми стоїмо перед дуже простим вибором. Або велика мобілізація, або окупація. От і це вирішувати не армії, це вирішувати саме нам. Оті, що вже в пікселі, от вони свій вибір вже зробили. А от тепер ми, український тил, от ми цивільні, ми маємо вирішити. Ми готові виставити ще достатню кількість бійців, щоб Зе Се У могли нас захистити. Чи ми на це не готові, і в такому разі, ну, за якийсь час закінчаться ті люди, які вже нас захищають, і прийде орда. Оце той реальний вибір, перед яким ми стоїмо. І через цю призму треба це все дивитися, а не через призму рейтингів. Вибачте, на окупованих територіях рейтингів нема. От, е, і тому е, я можу сказати, що я би вважав правильним, але я не знаю, на жаль, що в головах у наших нардепів. Я не можу спрогнозувати, як відбуватиметься розгляд в Раді, е, переможе здоровий глузд і елементарне почуття самозбереження, чи переможе е, магічне мислення, що все одно ми якось там переможемо, а давайте ж подбаємо про наш рейтинг. От просто, от, е, що називається, вскриття покаже.
Дякуємо, пане Євгене, за ваші думки, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися в нашому ефірі. Ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий висловився щодо законопроекту про мобілізацію та змін, які нас чекають незабаром. На все добре, пане Євгене, тримаємося. Слава Україні!
Героям слава!